Привіт! Це четверте відео, курс SQL для початківців. В цьому відео ми поговоримо з вами про зовнішні ключі, зміни в таблицях, пакети і команду Go. Отже, почнемо з зовнішніх ключів. Foreign keys are used to establish relationships between tables. Зовнішні ключі використовуються для створення взаємозв'язків між таблицями. The foreign key is used for columns from the dependent subordinate table and points to one of the columns from the main table. Зовнішній ключ встановлюється на стовпчик з залежної таблиці і вказує на один зі стовпчиків з головної таблиці. While it's common for a foreign key to point to a primary key from a related master table, this doesn't have to be a requirement. Хоча зазвичай зовнішній ключ вказує на стовпчик, так, зовнішній ключ вказує відповідно на стовпчик, у якому знаходиться первинний ключ з головної таблиці, але це не є, скажімо так, обов'язковою вимогою. A foreign key can also point to some other column that has a unique value. Зовнішній ключ може також відповідно вказувати на стовпчик, в якому зберігаються якісь унікальні дані, унікальні якісь значення, так би мовити. Давайте подивимось на приклади. Але тим не менше, найчастіше зустрічається ситуація, коли у вас зовнішній ключ з залежної таблиці вказує на primary key, первинний ключ з головної таблиці. Ну і давайте подивимось на приклади. Перший приклад. В ньому ми будемо використовувати базу Contacts Database, зробимо її активною. В цю базу ми додамо таблиці Customers і кількома варіантами, різними способами додамо, по суті, таблицю Orders з різними назвами, звісно. У нас буде, по суті, три таблиці з майже однаковою структурою, ну, майже ідентичною так структурою, але ми зробимо створення зовнішніх ключів для цих таблиць, по суті, кількома різними способами, кілька варіантів синтаксису використаємо. Отже, по таблиці Customers, я думаю, по стовпчикам вам теж вже, в принципі, все зрозуміло. От тут структура майже така сама, як і з попереднього відео. Що тут нове з'явилося, так ви можете помітити, що для таблиці Orders у нас з'явилося отака, відповідно, слово References. Що це означає? Тут ми оголошуємо відповідно стовпчик Customer ID, у якому будуть зберігатися цілі числа, дані з цілими числами, але тим не менше, оце References вказує на те, що ми явно вказуємо, що цей стовпчик у нас буде зовнішнім ключем, і слово References відповідно робить з Customer ID, так би мовити, зовнішній ключ і одночасно встановлює взаємозв'язок. Тобто нам потрібно тепер ще додатково тут вказати таблицю, з якої ми будемо створювати взаємозв'язок, в даному випадку це таблиця Customers, і треба вказати, з яким стовпчиком ми будемо утворювати цей взаємозв'язок. Тобто у нас буде зв'язок Customer ID з відповідно ID з таблиці Customers. От такий взаємозв'язок у нас буде. Аналогічно те саме майже робимо при створенні Orders 2, але тут ми вже після оголошення стовпців прописуємо foreign key, зовнішній ключ, прописуємо, для якого стовпчика нашої таблиці ми хочемо, щоб було створено зовнішній ключ. В даному випадку у нас зовнішнім ключем стане знову ж таки Customer ID. І далі вже знайома нам ситуація, створюємо зв'язок з таблицею, пишемо references Customers і відповідно створюємо зв'язок з Customers і стовпчиком ID з таблиці Customers. Ну і так само можна створити ще зовнішній ключ за допомогою constraint. В даному випадку теж ми оголосили всі потрібні нам стовпчики і далі прописуємо constraint. Створюємо відповідно ключ от з такою назвою. Тобто тут ми фіксуємо назву, вона для зовнішнього ключа буде от таким чином створюватися. У цих запитах у нас теж створяться зовнішні ключі, але імена у них будуть згенеровані автоматично SQL Server Management Studio. Тобто, а тут ми отримаємо саме от таку назву, яку ми хочемо. Ну і відповідно далі вже прописуємо foreign key, знову ж таки для стовпчика Customer ID і зв'язок з таблицею Customers стовпчиком ID. Далі ми спробуємо видалити таблицю Customers. Цей запит не спрацює. Чому? Тому що у нас для таблиці Customers є зовнішні ключі, і відповідно нам не дозволять видалити. Для того, щоб видалити таблицю Customers, нам потрібно або повидаляти всі зовнішні ключі, або потрібно видалити, як більш такий варіант радикальний, всі таблиці з зовнішніми ключами. Що ми спочатку тут і зробимо? Саме видалимо таблицю. Оцей запит він вже спрацює. Ну і наступний вже не спрацює, оскільки таблиця Customers вже буде видалена. От. Якщо ми Customers переставимо на перше місце от сюди, то цей запит він спрацює трошки по-іншому. Спочатку у нас, ну, знову ж таки, таблиця Customers не видалиться, але при цьому видаляться всі оці три таблиці Orders. Ну, зараз ми це продемонструємо, зараз я трошки зміню ці запити, щоб з ними погратися, щоб ви краще зрозуміли, що тут буде відбуватися. Отже, перша частина нашого запиту – створення таблиць. Давайте їх створимо. Як ви бачите, таблиці створені успішно, перевіряємо. І ви бачите, вони дійсно створені Customers і три таблиці з замовленнями. Далі. Намагаємося видалити таблицю Customers. Дивіться, намагаємося її видалити, але у нас не виходить, тому що у нас є зовнішні ключі на цю таблицю. Тепер, якщо ми оцей запит виконаємо, у нас він спрацює наступним чином. Видаляться оці три таблиці, і оскільки спочатку ця, потім ця і потім оця третя. А оскільки всі таблиці з зовнішніми ключами у нас видаляться, то і видалиться оця таблиця Customers. Хоп.
Execute. І бачите, як ви бачите, таблиця Customers все успішно видалилася, жодних таблиць у нас не залишилось. Зараз, якщо ми цей запит виконаємо, у нас, звісно, нічого не видалиться, тому що таблиці Customers вже не існує. Doesn't exist, не існує такої таблиці вже. Ну, давайте створимо знову ці таблиці. Подивимося, що вийде. Вони знову створені. Але тепер знову намагаємося видалити Customers. І дивіться, у нас Customers не видаляється, бо зовнішні ключі знову ж таки є. Якщо ми трошки змінимо оцю команду і поставимо Customers на перше місце, як спрацює цей запит? Оця Customers, вона знову не видалиться. Оці три таблиці видаляться, тобто цей запит, він частково спрацює. Ну і далі, оскільки оці три таблиці видаляться, у нас видалиться і виконається і цей запит. Тобто ми вже зможемо видалити таблицю Customers. Зараз, дивіться, ми намагаємося знову ж таки видалити. Хоп. Вона не видаляється, але при цьому, дивіться, я оновлюю наші таблиці. І у нас залишилася тільки частина Customers. Тобто в результаті виконання цієї команди, хоча Customers не видалилася, але ці три, вони видалились. І далі я намагаюся видалити Customers, і тепер вони вже видаляться, тому що таблиць з зовнішніми ключами вже не існує, вони видалені. І як ви бачите, це дійсно так і є. Таблиці Customers тепер вже нема. Йдемо до другого прикладу, і тут у нас такий цікавий момент – це стейтменти onDelete і onUpdate. Відповідно, ви можете налаштувати, як буде поводитися ваша залежна база даних, якщо ви видаляєте щось або змінюєте щось у вашій головній базі даних. Тобто при внесенні певних змін у головну базу даних ви можете відповідно налаштувати, як буде реагувати ваша залежна таблиця. В даному випадку давайте зробимо зараз так, ну давайте про всяк випадок виконаємо. В даному випадку, дивіться, ми створимо таблиці Customers, вже нам знайомі, і, відповідно, Orders теж знайомі. Про onDelete Cascade ми поговоримо, що це таке. Зараз ми створимо ці дві таблиці. Execute. Так, успішно створено. Таблиці створилися. І тепер давайте збудуємо діаграму. Діаграму будуємо. От. Так, add. Отака нескладна діаграма у нас вийшла. У нас є таблиця Customers – це головна таблиця, таблиця Orders – це залежна таблиця. Відповідно, Orders у нас посилається на Customers, і зв'язок у нас утворюється між Customer ID і, відповідно, стовпчиком ID з таблиці Customers. Тобто головна Customers, залежна Orders. От таким чином. І відповідно ми можемо налаштувати, як буде реагувати Orders на ті зміни пов'язані. Так? От у нас є якісь, умовно кажучи, будуть, якщо ми будемо заповнювати таблицю, у нас, можливо, з'являться якісь пов'язані дані, і ми можемо налаштувати відповідно, як будуть реагувати наша Orders на ті зміни, які будуть відбуватися у Customers. Якщо ми видалимо тут дані, ми можемо зробити так, щоб пов'язані дані з таблиці Orders теж видаляться. Або ми можемо зробити так, що ніяких взагалі реакцій на зміни у головній таблиці у залежній відбуватися не буде. Або ми можемо зробити так, що замість видалених даних з таблиці Customers у пов'язані дані в таблиці Orders будуть вставлені нульові значення або значення за замовченням. От такі варіанти. Ну, відповідно, все це у нас є от у цьому прикладі. Відповідно, onDelete буде налаштовуватися реагування на видалення даних з головної таблиці. OnUpdate буде налаштовуватися зміна, тобто як буде реагувати залежна таблиця на зміни модифікації головної таблиці. І ви можете встановити наступні значення. Cascade. Це буде означати, що автоматично будуть видалятися або змінюватися рядки з залежної таблиці, коли ви, відповідно, видаляєте або змінюєте пов'язані рядки з головної таблиці. No action – це буде означати, що ніяких змін, ніякої реакції не буде. Тобто, якщо ви щось видалили або модифікували у головній таблиці, залежна на це ніяк не відреагує. Set null працює тільки для видалення, працювати буде наступним чином. Ви видаляєте щось з головної таблиці, а у вашій залежній таблиці замість пов'язаних даних, які були видалені з головної таблиці, будуть вставлятися null значення. Відповідно, потрібно, щоб у вас була можливість використовувати нульові значення тоді у ваших стовпчиках. Так? Далі, set default, воно чимось схоже на set null, але замість set null, тут в чому відмінність? Замість нульових значень, якщо у вас є значення за замовченням для стовпчика, то при видаленні даних з головної таблиці у вас у пов'язані дані у залежній таблиці будуть вставлятися значення за замовченням, якщо вони не налаштовані. Якщо вони не налаштовані, значення за замовченням для стовпчиків, то set default, по суті, спрацює так само, як і set null, тобто замість видалених даних будуть вставлені нульові значення у залежній таблиці. Так, ви видаляєте щось у головній, у пов'язані дані у залежній таблиці вставляються нульові значення. От таким чином. От. Ну і тут ми вже створили дві таблиці Customers і Orders, і тут ви бачите, у нас додається оце onDelete Cascade, тобто при видаленні даних з головної таблиці Customers у нас будуть автоматично видалятися пов'язані дані з таблиці Orders. Ну і далі ми давайте тепер вже видалимо ці дві таблиці, оскільки ми вже цей запит відпрацювали. Давайте подивимось. Видалились, добре, видалились, ідемо далі. Наступний приклад. Тут все те саме, але тут ми створюємо Orders і Orders 1. І в першому випадку ми прописуємо onDelete set null, тобто для Orders, для таблиці Orders при видаленні відповідно певних даних з таблиці Customers, замість цих видалених даних пов'язаних, якщо вони пов'язані між цими двома таблицями, відповідно, замість цих видалених даних будуть вставлятися нульові значення. Тут, відповідно, різниця в тому, що тут у нас onDelete set default, тобто, якщо б у нас були якісь значення за замовченням для стовпчиків, то замість видалених значень пов'язаних вставлялися б дефолтні або значення за замовченням. От. Але оскільки у нас дефолтних значень немає, налаштувань дефолтних немає, то відповідно у нас цей set default спрацює так само, як і set null. От таким чином. Ну і тут ми видалимо всі ці тепер таблиці за допомогою запиту dropTable. Спочатку давайте створимо ці таблиці. Перевіримо, чи вони створилися. Бачимо, дійсно, вони додалися. І тепер давайте їх видалимо. Команда видалення пройшла успішно. Перевіряємо. Так, давайте перевіримо. І бачите, дійсно таблиці видалилися. Наступне питання буде стосуватися модифікації таблиць. Perhaps at some point we want to change an existing table. Можливо, у вас виникне ситуація така в якийсь момент, що ви захочете внести певні зміни в таблицю. For example, add or remove columns, change the type of columns, add or remove constraints. Наприклад, додати чи видалити стовпчик, змінити тип стовпчика, додати або видалити якісь обмеження. That is, you need to change the definition of the table. По суті, це вимагає від вас зміни визначення таблиці. Тобто, ну, що тут робити? Звісно ж, не є доцільним повністю видаляти і створювати по новій таблицю. Існує така команда, як alter table, дослівно змінити таблицю. І ця команда alter table, вона використовується для внесення змін відповідно у таблицю. Is used to modify tables. От таким чином. Відповідно, давайте подивимося на приклади. Приклад четвертий.
Дивіться, тут у нас загальний синтаксис команди alter table. Ви пишете alter table, назву таблиці, далі можете прописати with check, with no check. Що це означає? With check означає, що при виконанні запиту, тобто команди alter table, у вас буде здійснена попередня перевірка, чи відповідає ваш запит alter table тим обмеженням, які існують для таблиці. Якщо ваш запит не відповідає обмеженням, які існують для таблиці, то команда alter table не буде виконана. Інший варіант: ви можете прописати with no check. В такому разі попередньої перевірки у вас не буде виконуватися, і відповідно в будь-якому разі команда alter table у вас виконається. Далі ви можете додати стовпчики, видалити стовпчики, змінити стовпчики, додати обмеження, видалити обмеження. Тобто тут от такий існує от така команда корисна, за допомогою якої ви можете внести зміни у вашу таблицю. І далі ви бачите, ми створимо таблицю Customers. Customers. Тут вже вам повинно бути все зрозуміло по стовпчикам, структура та ж сама. І що тут у нас буде? Дивіться. Перша команда alter table, ми просимо внести зміну в таблицю Customers і далі просимо додати add і пишемо Customers address, тобто це назва стовпчика, далі пишемо тип даних, який хочемо, тобто у нас в даному випадку додасться стовпчик Customer Address, в якому у нас буде тип даних nvarchar, тобто Unicode рядок, і максимальна можлива кількість, відповідно 90 символів, зберігати в кожній комірці цього стовпчика. Ну і доступні явно вказані нульові значення, тобто можна зберігати і нульові значення. Далі наступна команда alter table customers, змінити таблицю customers і просимо відповідно drop column customer address, видалити стовпчик, от, відповідно, тобто той стовпчик, який ми створили, ми тепер його тут за допомогою цієї команди видалимо. Наступна команда alter table, ми вже просимо змінити, після alter table ми просимо змінити стовпчик, і в даному випадку наш стовпчик first name nvarchar 50 ми хочемо змінити на nvarchar 100. Ну і в даному випадку у нас ще воно і зміниться з not null на null, тому що ми явно не прописали, що воно повинно залишатися not null. От таким чином. Тобто, от давайте тепер перевіримо, чи вийде у нас все це. Спочатку зробимо активною базу Contact Database, вона вже активна. Давайте тепер виконаємо цей запит. Так, що тут у нас є? Перевіряємо. Таблиця додалась, окей. Пішли дивитися першу команду, створюємо, відповідно, новий стовпчик. Перевіряємо. Так, команда виконалася. Дивіться, давайте оновимо табличку. Оп, і дивимося стовпчик. І ви бачите, дійсно, дійсно у нас додався стовпчик Customer Address, nvarchar 90, нульові значення доступні. Бачите, от таким чином. Далі давайте виконаємо наступну команду. Дивіться, раз, виконали, оновлюємося. Так. І дивіться, Customer Address вже видалено, її вже нема. Далі, остання команда в цьому запиті, в цьому SQL query, це якраз на зміну стовпчика first name. Ми хочемо зробити з nvarchar 50, nvarchar 100, і у нас ще й додатково з not null воно зміниться на null. Давайте виконаємо. Хоп, хоп. І ви бачите, зараз побачимо, дійсно у нас nvarchar став 100 і нульові значення теж доступні, тобто зміни всі спрацювали. Наступний приклад, ми ще потренуємося зі змінами в таблиці. Ми створимо табличку Customers 2 і табличку Orders 2. Ну, тут по стовпчикам, я думаю, вам все зрозуміло. Дивіться, тут у нас буде запис. Для таблиці Customers 2 ми додамо перевірку add check і будемо перевіряти, що у нас вік більше 130. Отут, бачите, на вік ми додамо перевірку. Далі для таблиці Orders 2 ми кількома варіантами спробуємо додати зовнішній ключ, первинний ключ. Ну, тут, я думаю, вам теж зрозуміла логіка. Спочатку ми додамо оці ключі через constraint, а вже потім, після того, як видалимо ці, додамо оці, перевіримо, що ці дві команди теж працюють. От. Тут, ви бачите, ми, по суті, вносимо зміни, оскільки ви бачите, тут у нас не встановлено первинний ключ і не встановлено ніякого зовнішнього ключа, то ми зробимо це кількома варіантами. За допомогою constraint ів і за допомогою безпосередньо прямих команд add foreign key, add primary key. Єдина відмінність тут буде полягати у тому, що тут у нас будуть згенеровані потрібні нам ім'я у ключах, потрібні нам за допомогою команди constraint ми фактично вказуємо, яку хочемо створити назву для нашого первинного ключа, для нашого зовнішнього ключа. А тут у нас будуть згенеровані імена для цих ключів, відповідно, автоматично вже менеджмент студії. От. Далі, за допомогою, знову ж таки, Alter Table ми ще додатково встановимо ще один constraint, ще одну перевірку по віку, але тепер вже ми додамо відповідно отаку назву через constraint для нашої перевірки і будемо перевіряти, що вік у нас додатково більше нуля. Отаким чином. Ну і врешті-решт ми видалимо наші оці створені ключі constraint ами, і отут виконаємо ці дві команди і знову додамо ключі і подивимося, чи вони додалися. От таким чином. Тобто тут у нас трішки так побудовано не послідовно, але тим не менше логіку зрозуміти, я сподіваюся, можна.
Спочатку ми створимо таблиці. Відповідно, створимо таблиці Customers і Customers 2, Orders 2, виконуємо наш запит. Давайте виконаємо його. Execute. І бачите, дійсно вони створились. Тепер давайте внесемо зміни в таблицю Customers 2 і встановимо перевірку на вік. Перевіряємо. Як ви бачите, у нас додалася перевірка. Давайте оновимо таблички. І йдемо у Customers 2, і бачите, у нас у constraint ах з'явилася перевірка check. І тут згенероване автоматично таке ім'я для цієї перевірки. Якщо ви клікнете на неї, ви дійсно побачите, що у нас є така перевірка на вік менше 130, age менше 130, от таким чином. Наступний приклад, наступна команда — це відповідно constraint и. Constraint и явно вказані з іменами PK і FK, тобто от такий primary, який ми створимо з назвою Orders ID, так, PK Orders ID і FK Orders to Customers. Все це для таблиці Orders 2. Виконуємо запит, команда виконалася. Так, давайте оновимо таблички наші, перевіримо. Відкриваємо ключі, і ви бачите, дійсно у нас утворилося PK Orders ID і FK Orders to Customers. Далі, давайте ще додатково для Customers 2 додамо перевірку на вік, що вік більше нуля. Перевіряємо, додаємо, хоп, оновлюємо наші таблички, хоп, і відкриваємо Customers. І у constraint ах ви можете побачити, що у нас додався той constraint з тією назвою, яку ми просили, age greater than 0. Бачите, ось він. Перевіряємо і бачите, дійсно перевірка, що age більше нуля. Отаким чином. Далі, що тут у нас є? Наступне питання — це ми видалимо constraint и, оці два constraint и, які ми створили, ми тепер їх видалимо. Дивіться, от за допомогою команди drop, бачите, alter table і далі drop, ми прописуємо назви тих ключів в даному випадку, які ми хочемо видалити, так, і, по суті, видаляємо їх. Хоп. Давайте перевіримо, чи вони видалилися. Оновлюємо наші таблички. Відкриваємо Orders, і ви бачите, ключів вже нема, вони порожні. Ну і тепер от наостанок додамо отаким чином два ключі Primary і Foreign вже з допомогою простих команд. От вони додалися. Відкриваємо. Бачите, у нас дійсно створилися первинний і зовнішні ключі, але у них згенеровані от такі імена. Отаким чином.
Ну і у нас ще залишилося одне питання: це пакети і команди Go. Each package consists of one or more SQL statements that are executed as a whole. The Go command is used as a signal to complete the package and execute its expressions. Кожен пакет складається з одного або більше SQL statement ів і виконується в цілому. Відповідно, команда the Go command is used as a signal to complete the package and execute its expressions. Команда Go використовується як сигнал виконати повністю пакет і виконати відповідно його оці всі команди, які в ньому знаходяться. От. Ну, йдемо, давайте подивимось на приклад. У нас є шостий приклад. Ми створимо базу Online Shop. В базі Online Shop створимо дві таблички Customers і Orders. Тут, я думаю, вже вам все зрозуміло. Суть та сама, майже ті самі стовпчики, ті самі дані. Для стовпчиків так використовуються типи даних. От, і тут у нас є, от, по суті, так, цей Go команда, яка нам вкаже, щоб ми виконали всі нижче наведені команди. Звісно, от пакетні такі великі запити слід виконувати, особливо, ну, для тренувальних етапів, звісно, в будь-якому разі можете виконувати, це навіть буде краще. Але для живих баз, звісно, ви таке повинні виконувати, тільки якщо на 100% впевнені, що воно спрацює, спрацює правильно, бо потім, можливо, потрібно буде відслідковувати якісь там зміни, якісь там недоліки, що не допрацювало, вносити все це, коригувати. Тому тут це як приклад, це як варіант. Ми зараз без окремих команд виконаємо оцей повністю весь запит. Тут він не дуже великий, візуально можна побачити, що, здається, тут все окей. Тому ми спробуємо його цілком повністю виконати і подивимося, чи додасться у нас база даних, чи ні. Давайте подивимося. Отже, момент істини. Спробуємо зараз цей запит виконати. І натискаю Execute. Хоп-хоп. Команда виконалась. Добре. Перевіряємо. І дійсно, бачите, online shop у нас створився. Додалися дві таблиці, які нам були потрібні, Customers Orders, тобто все спрацювало, все окей. Ну от, в принципі, на цьому відео добігає кінця. Я сподіваюся, воно було корисним. От, і до наступного відео.